Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand і не тільки. Сьогодні ми з вами в торговому центрі. Обов'язково зайдемо у Zara, можливо, буде час і зайдемо ще в інші магазини. Тому, якщо вам цікаво такий новий формат, вмощуйтеся позручніше і приємного вам перегляду. Отже, в першу чергу зайдемо в Zara. Спочатку пройдемося по торговому залу, покажу вам, які тут є цікаві позиції із одягу, із взуття, із сумки, а потім буде обов'язкова традиційна примірка. Сподобались мені зелений кардиган і ось ця рожева безрукавка. Вони зроблені в одному стилі з такими дуже цікавими оригінальними гудзиками у вигляді квітів. Безрукавка коштує 1500, светрик коштував майже 2000. І гляньте, які чудові шльопанці на підборах, 1799 гривень коштують. І це натуральна шкіра, натуральна замша, написано коров'яча шкіра. І до цих шльопанців гляньте, яка сумка дуже цікавого формату. Вона дуже містка, коштує 3000 і також пошита з коров'ячої шкіри, тобто це натуральна замша. Застібається вона на магнітик і має одну доволі довгу ручку, яка коригується, можна по довжині її робити різною. Ось так вона виглядає, прям дуже велика, містка, класна, мені сподобалася. І давайте подивимося, що у нас тут є з одягу ще. Ось така от курточка, вона виконана під замшу, але насправді це така тканина, як оксамитова, як бархат. Коштувала вона 2000 і сподобалися мені ось такі босоніжки в бежевому кольорі. Вони також з натуральної замші, з такими от лямочками, їхня ціна також 2000. В принципі, як для шкіри, нормальна ціна. А тут у нас такі бежеві тренчі, це вічна класика і, напевно, кожного сезону вони продаються у Зарі. Коштують 1800 гривень, в принципі, як для такої базової речі, недорого. І гляньте, які їм були ще куртки, вони в якомусь такому ковбойському стилі, коштують 2229 гривень. Це не натуральна замша, вони з тканини. І поруч тут ось такі сукні. Недаремно їх повісили поруч з курткою, адже вони просто ідеально пасують один до одного. До речі, в Зарі так часто буває. Одяг, який один одному пасує, який можна поєднувати, тут вішають поруч, тому звертайте на це свою увагу. І гляньте, ще ось такі теж класні шльопанці були. Вони теж з натуральної замші, коров'яча шкіра, коштують 1800 гривень. Тут доволі високі підбори, але на вигляд мають бути зручними. І гляньте, яка цікава сумочка була, вона у вигляді такому, ніби скрутили килимок. Килимок з соломи, і вона такої от округлої овальної форми. Її ціна 1700 гривень, прям вау-сумочка, мені здається, вона стане окрасою будь-якого образу. І були ще ось такі гарненькі слінгбеки, вони в такому дуже світлому коричневому відтінку, практично гірчичний колір, коштують 2400, це натуральна шкіра.
І ще мені сподобалися ось такі балетки в ніжному блакитному кольорі. Дуже красива у них форма, і вони, бачите, йдуть таку як сіточку, але це не натуральна шкіра, на жаль. Коштують вони 1800 гривень. І гляньте, ще був ось такий тренч, уже в кольорі хакі, буде поцікавіший, якраз більш так виглядає трендово, і його ціна, відповідно, дорожча, ніж звичайного бежевого. І ще мені сподобалися ось такі шльопанці, вони йдуть на такій грубій підошві, їхня ціна 1700 гривень, але залишився один розмір 37-й. Вони в такому от стилі, як біркінштоки, мають бути, напевно, надзвичайно зручними. І ще були ось такі босоніжки, так звані рибацькі, коштують 1800 гривень, але вони, на жаль, не з натуральної шкіри. І тут у нас знову тренчі, більш такий бежево-сірий відтінок у них, і по складу тканини він такий, як і хакі, тому ціна, відповідно, майже 3000 гривень, він майже повністю пошитий з бавовни, а ось цей дешевший був з поліестру за 1800 гривень. Ще були ось такі смугасті сорочки, їхня ціна 1300 гривень, це поєднання льону і віскози. І ще поруч з ними ось такі вкорочені штани, їхня ціна 1500 гривень, можна і так разом їх носити. А це тренд цього сезону, цієї весни, такі от куртки у вигляді тренчу, ніби тренч обрізаний. І коштують вони тут 2000 гривень, є в двох кольорах, в бежевому і в чорному. Ну і різноманітні тут джинси в різних відтінках, від темного сірого до світлого блакитного. І ще мені сподобалися ось такі коричневі кросівки, вони з коров'ячої шкіри, натуральна замша, коштує 2000 гривень, візьму їх до примірочної. І давайте покажу загалом, що я взяла до примірки. Отже, привітики вам з примірочної. Ось такий у мене сьогодні кежуальний образ, в принципі, як і завжди. А приміряти я буду не лише кежуальні речі, а й доволі класичні. Першою буду приміряти ось таку вкорочену бежеву куртку з золотими гудзиками. Вона йде така, як стьобана, без комірця, з таким округлим вирізом. Коштує вона 1800 гривень. Взяла до примірки розмір L, мені чудово підійшов. Але все-таки мені здається, що вона якась надто коротка. Причому на мені джинси доволі на високій посадці, але все одно вона виглядає прям як якийсь топ. Трішки сюди б додати довжини, і була б просто ідеальна куртка. Як вам вона, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. Далі буду приміряти ще одну куртку, дуже схожого вона фасону, але якщо попередня була більш така класична, то ця більш така от кежуальна. Коштує вона 1500 гривень. На жаль, з розмірів залишилися лише ески і XL. Взяла собі до примірки XL, і на мене вона надто велика, надто широка. Я так розумію, ці куртки користуються популярністю і, власне, їх розібрали. Ціна тут доволі прийнятна, 1500 гривень, а сама куртка дуже трендова, дуже класна.
А далі буду приміряти ось такий блакитний костюм. Не так часто ви мене, напевно, бачите в костюмах, вирішила так вас здивувати. Ціна піджака, щоправда, захмарна, 4500 гривень, а штани коштують 3000. Тобто весь костюм, якщо купляти і жакет, і штани, обійдеться у 7,5 тисяч. Ну, ціна такого прям люкс-бренду, а не Zara. Буду я приміряти цей костюм ось такою сорочкою, її ціна 1300 гривень, буде у мене такий тотал блакитний лук, усе в блакитному кольорі. Першою просто покажу вам сорочку, вона доволі об'ємна, причому на мені розмір XS, найменший розмір, а вона, бачите, все одно об'ємна. Тут чудовий склад поєднання віскози і льону, льону 55%, віскози 45%, ну, тому ціна тут відповідна. Також до цього костюму взяла ось ці кросівки в коричневому кольорі, вони з натуральної замші. Взяла 39 розмір, це мій розмір, і, власне, в Zara вони не маломірять і йдуть в розмір в розмір. І ось так ці кросівки виглядають разом з класичними штанами. Як ви знаєте, модні блогери, стилісти якраз радять поєднувати різні стилі. Спорт з класикою, це, власне, і тоді робить образ більш сучасним. Поки що вам показую без жакету, просто класична сорочка, класичні штани і спортивне взуття. А тепер уже, власне, з жакетом. Жакет і штани тут, до речі, теж з дуже хорошим складом, також поєднання, як і в сорочці, льону і віскози. Причому льон тут переважає, його тут 68%, а віскози 32%. Щоправда, підкладка у жакеті 100% поліестер, на жаль. Далі хочу вам показати ось такий класичний жилет. Він подовжений, коштує 3500 гривень. Ціна така, оскільки тут хороший склад, поєднання льону і віскози, причому таке ж, як і в попередньому жакеті, 68% льон, 32% віскоза. Але тут є великий плюс, адже підкладка тут на 100% з віскози. Взяла розмір L, але L на мене виявилась маленькою, тобто жилет сам по собі, напевно, мало мірить, і якщо його застібати, то дуже сильно мене буде обтискати. Ще мені за кроєм дуже сподобались ось ці коричневі штани. Це розмір L взяла, їхня ціна 1150 гривень, але вони, на жаль, повністю синтетичні, поєднання поліестру і тут трішечки є еластану, тобто вони дуже добре тянуться. І до них взяла ось такі на підборах босоніжки з величезними бантами, і банти всі всипані камінцями. Коштують босоніжки немало, 2000 гривень. Ну і ось так це все разом виглядає. Блакитна сорочка, коричневі штани і такі от святкові босоніжки. Штани доволі довгі, тому до взуття на плоскому ходу їх не одягнеш, до кросівок чи балеток, лише до взуття на підборах, адже вони йдуть такого крою фасону, що донизу розширяються, йдуть кльошем, тобто їх неможливо вже підігнути. І по бокам мають ще й такі от розрізи.
І взяла до примірочної ще джинси. Куди ж я без джинсів? Це улюблений елемент мого гардеробу. Взяла в темно-синьому кольорі, їхня ціна 1500 гривень. Подобається мені якість джинсів у Zara, вони з такого завжди класного цупкого деніму і дуже класно лягають по фігурі. Ну, моїй фігурі вони пасують. Тут такі лекала, що якраз підходять мені. Трішки бувають задовгі, але от з підборами ці джинси просто ідеально підійшли. І дуже мені, власне, подобається, як ці темно-сині джинси поєдналися з світлою блакитною сорочкою. Дуже класні джинси, хорошої якості, але у мене є схожі, тому собі їх і не брала. А ще взяла до примірочної такого ж крою, класичного прямі, лише в такому світло-сірому кольорі. Їхня ціна така ж 1500 гривень. Не було 40-го розміру, тому ці взяла у 42-му, ну і в принципі також дуже добре вони підійшли. Єдине, що вони мають дуже довгу довжину, тобто вони ще довші за попередні, і якщо їх вдягати вже з якимись кросівками, то треба їх обрізати, вкорочувати, бо навіть з підборами, бачите, штанина йде по землі. Тому собі я б все-таки брала 40-й розмір, окрім того, джинси мають таку властивість, що розтягуються. І зараз це була моя остання примірка, а ми з вами йдемо в інший магазин. Це мережа Атіко, тут продають сумки і взуття, це переважно натуральна шкіра або замша. Подивіться, які оригінальні сумочки були, 1700 гривень коштують, такої круглої вони форми, в такому світлому коричневому кольорі і лакована чорна. Прям дуже оригінальні, стильні. І поруч тут ось такі туфельки з перемичкою, чорні лаковані на стійкому каблучку, дуже милі, симпатичні, коштують 3,5 тисячі гривень, йдуть з натуральної шкіри. Є ще інші схожі моделі туфель, а мені ще сподобалася ось ця невеличка сумочка, вона мені чимось нагадала сумку Dior. А тут ще ось такі жовті яскраві лаковані туфлі і поруч ще в бархаті, в зеленому кольорі, теж на стійких підборах. Таке дуже акцентне взуття, хто любить підкреслювати свій стиль, хто любить яскраві образи. А тут у нас лофери, лофери в різних відтінках, в шоколадному кольорі, в бежевому кольорі коштують 3000. І тільки гляньте, які цікаві балетки. Вони ніби розрізані посередині і дещо мені нагадують копитце. В різних вони кольорах, є навіть в срібному і коштують 2600 гривень. І були ще ось такі гарненькі, класичні балетки з перемичками, коштують 3300 гривень. А ми з вами переходимо в інший магазин, це буде Stradivarius. Тут ми спершу теж походимо по залі, подивимося, що є цікавого, а тоді буде вже примірка. Мені сподобались ось такі білі прямі джинси, я їх візьму до примірочної обов'язково, їхня ціна 1350 гривень. Ось така ще була куртка в кольорі хакі, схоже, я приміряла у Zara, лише в бежевому кольорі, і там вона була без стійки. Ось такі ще були кофти, попереду застібаються на гудзики в різних кольорах, на короткий рукав з хорошим доволі складом, там переважає віскоза.
Ось такі ще кросівки у нас тут, але це не натуральна шкіра, не натуральна замша. Коштують 1500 гривень, все-таки в Zara були гарніші. А це у нас трендова куртка, так звана куртка робітника, коштує вона тут 1800 гривень, але мені особисто такі не подобаються. Напишіть в коментарях, як вам такі куртки. Тут у нас ось такий класичний тренч в бежевому кольорі, щоправда, він такий доволі короткий, коштує 2500 тисячі. І, як і у Zara, тут є лляні сорочки, також в такому світлому блакитному відтінку, але коштують вони тут дешевше, 999 гривень, тобто 1000 гривень. І ще ось такі в смужку, класика біле з блакитним, дуже гарно виглядає. І ще в такому зеленому пастельному кольорі, однотонні і також в смужку. Ось такі сумки в Stradivarius є в чорному кольорі з такими ніби як хустками перемотаними на ручці і з такими от ручками-ланцюгами ще. А тут у нас такий, можна сказати, джинсовий куток, є жилетки джинсові і джинсові куртки. Куртки не прості, а з такими от камінцями, всі виблискують. І поруч з цими куртками ще є білі сорочки, теж з такими от стразами. Всі виблискують, коштують вони 1300 гривень. А ми з вами переміщаємося в примірочну. Привітики вам з примірочної, Stradivarius, і першою буду приміряти ось таку от куртку робітника. Вона йде з такими накладними кишеньками попереду, 4 накладні кишеньки. Я вже говорила, що особисто сама б таку не носила, але оскільки це тренд, вирішила вам показати. Коштує вона 1800 гривень і, як на мене, така куртка не вартує цих грошей. Особисто я б за неї стільки не заплатила. Як вам ці куртки? Напишіть в коментарях, подобається чи не подобається на них тренд. І далі буду приміряти звичайну класичну смугасту сорочку. Тут у складі є льон, але, як виявилось, його тут лише 10%, переважає віскоза 50% і 40% бавовни. Все-таки в Zara був більший відсоток льону, але не знаю, чи це плюс чи мінус, коли є багато льону, адже такі сорочки дуже сильно мнуться. По якості вона непогана, сама тканинка доволі тут тонка, тому вона чудово підійде як для весни, так і для літа. Цю сорочку я взяла в розмірі L, вона йде така от широка, оверсайз, але вирішила ще взяти блакитну на розмір меншу, в розмірі M. Подивимось, як ця сяде по фігурі. Тут така сама ціна 1000 гривень і такий самий склад. І, власне, от в М мені все-таки, напевно, більше подобається. Вона така більш зібраніша, акуратніша і більш так от тендітніше виглядає, як на мене. Але, знову ж таки, 1000 гривень давати за сорочку я не готова, мені здається, що таку ж можна знайти і в секонд-хенді.
Далі буду приміряти ось такі темно-сині джинси, їхня ціна 1500 гривень, така ж, як і в Zara. Вони класичні і попереду ще мають ось таку от стрілку. Прямого крою, хорошої довжини і доволі непоганої якості, але сам джинс тут не такий цупкий, як в Zara, більш він такий, мені здається, що тянеться. Джинси доволі стильні, цікаві, окрім цієї такої стрілки попереду, вони ще й мають внизу необроблений край, ніби як обрізані, такі дещо поторочені. І ще взяла ось в такому сірому кольорі, також в 40-му розмірі. Їхня ціна 1350 гривень, вони теж такі доволі класичні, прямі, але вже йдуть без стрілок. Попередні джинси все-таки мені сподобалися більше, виглядали вони якось більш дорого, а ці такі от простоваті. І взяла до примірки точно такі ж джинси, лише в молочному кольорі, також в 40-му розмірі, їхня ціна така ж 1350 гривень, прямі класичні. Давайте дивитися їх в примірці. І знову ж таки, вони мені не подобаються, як лягли по фігурі, і все через те, що тут якась дуже така от м'яка текстура тканини, деніму. Я люблю все-таки джинси більш з такого щільного деніму, тоді вони класно тримають форму і виглядають набагато дорожче, ніж ось такі м'які, вони якось звисають, як якась от тряпочка. Ще вирішила сюди вдягнути куртку робітника, вона в дуже схожому молочному кольорі, вийшов у мене такий дуже світлий весняний образ. І ще взяла до примірочної дві пари взуття, це батільйони, одні з обрубаними носами, 2500 гривень вони коштують, з натуральної замші, і дуже схожі в такому ж кольорі, лише з гострими носами. Ціна у них така ж, 2500 гривень, і вони також йдуть з натуральної замші. І йдуть вони ось на такому невеличкому модному каблучку тоненькому, а інші більш на стійкому. І ще взяла до примірки ось таку кофту в коричневому кольорі, теж трендовому, модному, вона йде без рукавів, коштує всього-навсього 400 гривень з дуже хорошим складом, там поєднання бавовни і модалу. І ось такі от джинси кльоші в темно-синьому кольорі. Джинси коштують 1300 гривень, це 42 розмір, і він на мене виявився завеликим, хоча от на вішачку всі джинси виглядали дуже такими малесенькими, компактними. І приміряю їх ось з цими батільйонами, з гострими носами, як на мене, все чудово поєдналось. Так ось взяла ще ось таку кофту, теж модну, з комірцем, попереду з гудзиками в темно-синьому кольорі. Це розмір L, вона йде вкорочена в рубчик. І приміряю її з джинсами-кльошами, але цього разу взяла собі на розмір менше, 40-й, і ці по довжині вже краще підійшли. Сама кофта чудова, вона повністю з бавовни, натуральна тканинка, ціна кофти 650 гривень. Але все-таки от попередня кофта без рукавів мене прям вразила своєю ціною, 400 гривень взагалі недорого, як для такого складу.
І ось цей образ мені також дуже сподобався, темно-синій колір, кофта, джинси, воно якось отак от навіть видовжує силует. І ось ці довгі носи на взутті теж все дуже красиво видовжують. І окрім попередніх темно-синіх джинсів кльошів були ще ось такі в класичному синьому кольорі. Ось так вони виглядають на мені. Я довго вагалася, не знала, які купити, темно-сині чи ось ці. В результаті жодних не купила. Напишіть в коментарях, які вам більше подобаються. Можливо, так вернуся і такий собі куплю. На цьому з вами буду прощатись. Якщо вам сподобався цей формат відео, напишіть про це в коментарях, лайкайте це відео і до нових зустрічей!